Всім привіт! З вами Відьма Анастасія. Сьогодні я хочу розповісти вам про значення та властивості символу Триглав. Не забувайте підписуватися на мій канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Триглав – це стародавній символ слав'ян. Він є один із найбільш гармонійних символів. У символі Триглава зображується метафізична модель троїчної світобудови, трьома світами якої є Явь, Правь та Навь. При цьому Явь – це земний світ людей, Правь – це небесний світ богів, а Навь – потойбічний світ духів. Тому одне із значень Триглаву – це всесвітня гармонія. Стародавній знак не лише уособлював її, а й допомагав підтримувати баланс та рівновагу між трьома світами, не допускаючи руйнування всього сущого. Якщо постійно носити триглав як кулон, то можна досягти надзвичайного ефекту. Душа, тіло і дух живитимуться потужною енергетикою, яка підніме людину і зробить набагато сильнішою у всіх сферах життєдіяльності. Рекомендується носити триглав, якщо ви хочете пробудити духовний чи розумовий потенціал, черпати нові сили для підкорення вершин та досягнення цілей, закликати музу та повернути собі натхнення, коли перебуваєте на роздоріжжі і потрібно прийняти правильне рішення, вийти з глухого кута, в якому опинилися не зі своєї вини, подолати творчу чи життєву кризу, позбутися низки невдач, які заважають руху вперед. Амулет Триглав, виготовлений із дерева, накопичуватиме енергію та поповнюватиме її запаси у господаря. Щоб амулет був не просто гарною дрібничкою або прикрасою, а служив як оберіг і змінював ваше життя на краще, його необхідно активувати. Для активації амулету найпростіше буде використовувати стихію води. Для цього слід опустити амулет у джерельну воду та протримати його там кілька годин. Далі його потрібно висушити природнім шляхом. А щоб він увібрав у себе енергію свого носія, його потрібно носити кілька днів не знімаючи. На цьому етап активації амулета завершено, його можна використовувати. Хочу зазначити, що не можна носити триглав на шиї, використовуючи шкіряну стрічку. Крім того, не рекомендується поєднувати слов'янський амулет із християнською атрибутикою. Тому носіть триглав на нитці із натурального матеріалу, при цьому не надягаючи на себе хрестиків чи ікон.
Завдяки хоч і потужній, але м'якій енергетиці, а також різноманітним якостям, амулет підходить практично всім, незалежно від статі чи віку. На цьому я завершую моє відео про значення та властивості символу Триглав. Якщо у вас виникли питання, пишіть мені у коментарях, я з радістю відповім вам. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. З вами була Відьма Анастасія. Бажаю вам, мої любі, всього найкращого, мирного неба над головою та до нових зустрічей на моєму каналі. На все добре!